Вночі тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року до поліції звернувся місцевий мешканець Комунарського району та повідомив про те, що особи кинули гранату під його автомобіль. Правоохоронці провели огляд місця події, пошкодженого транспортного засобу, опитали потерпілих і мешканців району, а також вилучили записи з камер відеоспостереження. Проаналізувавши отриману інформацію, оперативники управління карного розшуку встановили шляхи підходу та відходу правопорушників, а також транспортний засіб, на якому вони пересувались. В результаті подальших оперативно-пошукових заходів було встановлено, що до злочину причетні двоє запоріжан тридцяти трьох та тридцяти шести років, які раніше вже мали проблеми із законом. двадцять другого лютого на основі зібраних доказів зловмисникам повідомлено про підозру у скоєнні умисного пошкодження майна та незаконному поводженні з боєприпасами. Крім того, під час досудового розслідування оперативники встановили, що до вчинення злочину може бути причетний ще й сорокадворічний чоловік. Цього ж дня поліцейські провели низку санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів та у їх транспортних засобах. За результатами обшукових заходів у квартирі старшого поліцейські виявили та вилучили автомат А К сімдесят чотири, два магазини та приклад до нього, понад двісті набоїв різних калібрів, три магазини до пістолета Стечкіна, чотири детонатора до У З Р Г М, артилерійський порох і тактичний ніж. Власника зброї затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Повідомлено йому про підозру та на даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Оперативниками встановлюються канали надходження зброї на територію Запорізької області.